Минуло 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей час відносини між Україною та Польщею пройшли чимало випробувань. Всі українці були вражені відданістю сусідів і їх підтримкою в перші місяці вторгнення, їхньою позицією щодо України на міжнародній арені. Та згодом ситуація змінилася, почалися протести на кордоні і блокування вантажного руху, що вплинуло на економіку обох країн. Сьогодні ми у Генеральному консульстві Республіки Польща у Луцьку, щоб поспілкуватись про його роботу у цей складний час, проєкти і послуги, які воно надає полякам та українцям. Мене звати Валентина Куць. Це проєкт «В умовах війни» Центру журналістських розслідувань «Syla Pravdy». Поруч зі мною генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Славомір Місяк. Доброго дня, пане Славомір.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, які завдання і функції сьогодні покладені на консульство Польщі у Луцьку? Бо насправді багато людей знає, що консульство існує, але значна частина людей не до кінця розуміє його функції і роль, яку воно виконує.
Я хочу сказати, що ми зараз працюємо в такому режимі, якому, можна сказати, працювали до війни, хоч нас наполовину менше, можна сказати. Але ну, всі наші обов'язки, всі наші функції представлені в двосторонній конвенції між Польщею та Україною, консульський договір є такий двосторонній Польща-Україна, там все, що ми можемо робити, написано, а також Віденської конвенції про консульські роботи. Тобто, окремо того, ми після війни, після початку цієї повномасштабного вторгнення, ми почали дуже працювати з розвідковими проєктами, яких раніше робили мало і майже в ніякі роки взагалі.
Ви вже розпочали розмову про початок війни. Власне, на цьому хотіли більше заакцентувати. Чи змінилися функції консульства з початком війни?
Ні, але треба сказати, що 24-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми отримали наказ виїхати. Тут робота консульства була припинена, і ми працювали з Варшави більш півроку. Ну, там 7 місяців, можна сказати, до 21 вересня, коли ми повернулися в Україну. Але з Варшави ми також, треба сказати, робили багато проєктів тут на Україні. Просто я приїжджав, чи колеги приїжджали. І і їх реалізували, були присутніми.
Тобто працювали в такому дистанційному режимі консульство працювало.
Так.
Добре, а з якими питаннями зараз звертаються люди? От коли з початком війни, чи багато людей звертаються і з якими питаннями переважно до консульства?
Ну, зараз таких запитань, то, що раніше було нашою головною метою праці, то є візи, їх майже немає, дуже мало. Просто такий порядок, такий режим перебування українців в Польщі, що так потреби видавати багато віз немає і багато запитань також не маємо в цьому керунку, в тому напрямку. Але якщо бачити, загалом ми робимо то, що робили до війни, то є карта Поляка, багато людей приходять, щоб чи новою зробити, чи продовжити дійсність, так, цієї карти, чи такі у нас це відповідник української дії, який допомагає переселенцям з польським номером PESEL проїжджати до інших держав Шенгену. То консульство може підтвердити такий профіль, і тоді така людина може ну, їздити до інших також країн, держав Шенгенської зони.
Чи багато сьогодні звертається до вас, чи є взагалі така статистика українців і поляків? Ну, і кого більше звертається сьогодні?
Ні, набагато більше українців.
Українців.
Українців, так, тому що і навіть якщо хтось звертається, щоб отримати карту поляка, то це українець, так, он не поляк. А поляки то головне, якщо хочуть отримати новий паспорт, закінчується старий. Чи маємо ніякі там випадки такі в рамках консульської допомоги, якщо хтось проїжджає, чи водій вантажного засобу, то ми допомагаємо, якщо є проблема.
І от ми вже торкнулися теми про початок війни, і в контексті цього хотіли би згадати такий момент, що 7 років минуло від того моменту, коли на консульство поцілили так, з гранатомета.
Угу.
І були заяви СБУ з іменами замовників. А яка сьогодні, який стан цієї справи? Чи розкрито, чи виявлено замовників? Що можете про це розповісти?
Я можу розповісти тільки те, що я від вас знаю, і я знаю цю заяву. А більш нічого ми не знаємо. Це значить, десь там, я так, на мою думку, справа не закрита.
І результатів поки не маємо. То значить, не знаємо, хто це зробив, напевно. Хоч був такий момент, що говорили, що хтось там є, вже назвали тих, чи потім сказали, що не обов'язково.
Як тоді відреагували працівники консульства на цей випадок? Вам відомо?
Ну, мене тут не було, не було також зараз ті працівники консульства, які тут працюють, то тільки місцевих там два-три, які це пам'ятають. Ну, це був шок, це точно був шок з тими, з ким я розмовляв, а які тут жили, то це був дійсно, дійсно такий, ну, ніхто не чекав.
Тоді ніхто не постраждав, все обійшлося так.
Так, слава Богу, ніхто не постраждав, так.
Чи вжило консульство якихось безпекових заходів щодо цього от на майбутнє?
Ну, треба сказати, що багато таких заходів у нас, ну, але про деталі так не хочу дуже <laughs> говорити.
Зрозуміло. Ну, в контексті ще цього розмови хотіли поговорити більше про відносини Польщі і України. От саме на сьогоднішній момент, на теперішній, є багато таких моментів спірних. І, власне, от як, на вашу думку, війна вплинула на відносини Польщі і України?
Ви бачите, ну, перший момент повномасштабного вторгнення – це велика справа, тому що тисячі, якщо не мільйони людей втікають з України, достаються через кордон до Польщі. І думаю, що то, що тоді, що показали мої родаці, так? Співвітчизники, це надовго буде, ну, надовго буде запам'ятано тут, в Україні. І я думаю, що це великий, великий внесок в майбутнє наших народів. Ну, потім декілька місяців прийшло і почалась така буденність, можна сказати. То, що, ну, почались також торгові суперечки, спіри, як ви сказали. Ну, Україна, щоб допомогти Україні, було рішено допустити без жодних там дозволів вантажне перевезення, потім торгівлю також. І тут після декілька місяців оказалося, що це дуже, ну, занепокоїло наших фермерів, наших перевізників, почались страйки, протести, яких найбільш таким екстремальним частиною було блокування кордонів. На щастя, коли я почув вчора, що вже закінчилось блокування найбільшого пункту перетину кордонів, то єсть Ягодину. І я мам надію, що після того, як наш прем'єр-міністр висловився, що це вже непристойно, вже кінець, вже більш неможливо, що треба закінчити цю справу, і Україна воює за такі, можна сказати, екзистенціальні цінності. І треба бути пристойною людиною і вже кордонів не блокувати. І мам надію, що за декілька днів блокування кордонів не буде взагалі, і ми вже до того не повернемося. Я зрозуміло, що є економічні інтереси і Польщі, і України, і підприємств, і якісь там. Ну, треба зрозуміти, що у нас 10% людей, 10% польського суспільства має хліб і їсть хліб з аграрної продукції. Це велика частина суспільства. У нас ті фермерів мають не стільки багато гектарів, як тут в Україні. І з тим зв'язано, що більш людей жиє з фермерства. Це треба зрозуміти. І також це не є так, якщо хтось страйкує і ці суперечки з'являються, що ця людина відразу сторонник руського міра, тому що це так не є. Це просто, ну, треба зрозуміти, і в час війни появляються якісь там економічні суперечки. А думаю, що до моменту вступу України до Євросоюзу вони будуть окресово з'являтися, тому що це, як завжди в Євросоюзі, все є питання компромісу.
Так. Зрозуміло, але от, ну, цікава ваша думка з того приводу, як взагалі оці протести вплинули на відносини, наприклад, навіть наших сусідніх регіонів, так? От, чи є якісь економічні?
Ну, я думаю, що є негативно. Я тут об'єктивно треба сказати, що негативно, тому що, на мою думку, ще залишилось багато таких стереотипів між поляками і українцями. І достатньо одної людини, яка там не дуже, скажімо, ну, беззмістно, і так можна сказати, що буде якийсь малюнок, якийсь щось скаже, і зараз маємо повернення до таких стереотипних розговорів, так, історичних і так далі, і так далі. Але, так як я вже раніше сказав, думаю, що це, що сталося в перші місяці повномасштабного вторгнення, це дозволить нам, це такий кредит на майбутнє, і такі моменти вони будуть, але вони будуть якось так швиденько рішені.
А як на вашу думку, чи такі протести мали російський слід? Чи мають вони?
Взагалом я впевнений, що ні, але ну, ми не знаємо там дії поодиноких осіб. Тобто якісь наші соотечественники, поляки, планували убійство російського опозиціонера в Вільнюсі, так. Десь там щось було в Аргентині. Ну, це такі, ну, в кожній нації, в кожній групі осіб є люди непристойні. І дуже добре, що наші спецслужби працюють разом на дуже високому рівні, тобто вони працюють превентивно, тобто ми шукаємо осіб перед тим, як вони щось поганого зробили, і їх знайшли, а не після цього. І так треба тримати.
Зрозуміло, так. І ще от цікаво в плані того, що Волинь і Люблінщина є такими воротами спільними в Європу, так? Найбільший регіон, де відкриті ворота, де багато людей проходить, транзитний край. Як взагалі от такі, можливо, і протести, і взагалі ситуація з війною вплинула на Волинь і Люблінщину? Ви могли би щось виокремити, щось таке, ні? Чи що?
Я думаю, що тут настільки розвинута співпраця, де я не бачу, які більше місто в Україні має співпрацю з Любліном, має співпрацю з Замості, має співпрацю з Хелмом. І ця співпраця, треба сказати, на спочатку війни, це була основа, це був перший, хто тут присилав допомогу, це міста, партнери з Польщі. А потім тільки почала влада щось робити. Але перше це були нормальні люди, як ми, і такий подвиг серця, можна сказати, відкриття серця, і міста-партнери. І тут також багато і зв'язків уже сімейних, і співпраця настільки стійка, що тут я не бачу ніяких таких проблемних моментів.
Важко зашкодити.
Так, важко зашкодити.
Зрозуміло. Ну, ще хотілося б запитати, от була нещодавно нашуміла трішки ситуація про затримання українських, саме волинських журналістів у Польщі і загальноукраїнських медіа теж. Як ви оцінюєте цю ситуацію і що, от, на вашу думку?
Ну, я тут не знаю всіх деталей. Мам надію, що у них були всі дозволи на те, щоб... Наскільки я знаю, вони працювали в зоні прикордонної, так? І там треба мати всі дозволи, всі, ну, якусь там акредитацію і так далі, і так далі. Ви знаєте, що вони це все у них було, не було. Я цього не знаю, тому мені важко тут коментувати, але знаю точно, що, ну, якщо ці дозволи були і, ну, прикордонники знали, що вони там будуть, ну то завжди журналіст є журналіст, він має свої права, і в демократичній державі журналісти працюють вільно. Ну, але є моменти, є місця, де треба мати ще якісь дозволи, і так просто приїхати собі і робити щось, ну то складно.
Чи можуть журналісти звертатися по допомогу до консульства, якщо планують працювати десь на території Польщі, зробити якісь завдання, виконати чи ні?
Тут ні, знаєте, тут нашої ролі нема, але напевно є акредитацію, наскільки я знаю, журналістів ведеться у нас в МІДі, в Міністерстві закордонних справ, це таких сталих кореспондентів. А думаю, що велику роль, велику підтримку може дати українські дипломатичні уряди у Польщі і консульське, тому що вони знають нашу, ту, знають, кому треба, до кого треба звертатися і так далі.
Тобто в цьому плані краще звернутися до консульства.
Так. Так, це так працює. Ну, якщо польський журналіст приїжджає тут, то хоче перше, що часто є так, що нас приходить, питає, які умови, де треба звернутися і так далі. І ми допомагаємо. Так.
Зрозуміло. Ну і ще цікавою сьогодні є тема працевлаштування, так, українців у Польщі.
Угу.
І, як відомо, дуже багато людей виїхало до Польщі на сьогодні, так, в зв'язку з війною, і вони там працевлаштовуються, також транзитом переїжджають в Європу.
Так.
На сьогодні от яка з цим ситуація, що взагалі потрібно знати громадянам, які от їдуть до Польщі, мають намір, можливо, працевлаштуватись, та й взагалі тікають от від війни.
Угу.
Що порадите?
Warunki працевлаштування у Польщі в Україні дуже добре відомі. Jeszcze byli do pełnomasztabnego wtorgnienia. Już dawno, з кінця 90-х років багато українців працювало у Польщі. Зараз для біженців, переселенців спеціальні умови, вони можуть працевлаштувати без проблем, без жодних там дозволів і так далі. Важно, щоб тільки зареєстрували себе як переселенці. Якщо ми говоримо про цю групу, які тут втікають від війни. Інші, ну, для інших осіб, які, ну, тут найбільш Західної України, тут, ну, тільки тривоги маємо, так, і можливість, що якась ракета буде прильот. Але для таких, які не реєструються як переселенці, треба мати дозвол чи там якийсь інший документ, передбачений законом, і найкраще отримати візу, і тоді працюємо в Польщі. А таких людей багато, багато і залишилось до повномасштабного вторгнення. Я не хочу сказати війни, тому що війна почалась в 2014 році, і це треба пам'ятати, що зараз маємо тільки повномасштабне вторгнення.
І багато українців живе в Польщі, багато українців має свої підприємства. Я хочу сказати, що маю таку статистику, знайшов, що з 2022 року до 2023, за 2 роки зареєструвалось у Польщі майже 46 тисяч підприємств українцями.
Українських. Угу.
Це є 10% за цей період всіх підприємств, які були зареєстровані в Польщі. І майже 750 тисяч українців платять до пенсійного фонду у Польщі, а то значить, що вони легально працюють, чи то є працевлаштувались у когось, чи самі мають свою фірму.
А консульство в цьому плані надає якусь допомогу чи підтримку?
Ну, тут я вам так хочу сказати. По-перше, у нас є в Києві представництво Польської агенції інвестицій та торгівлі. І це є інституція така передбачена до підтримки підприємців в обі сторони. То є і польських тут, і українських у Польщі. Вони розкажуть, як почати у Польщі, як переселитися, як перенести бізнес, а також вони також джерело інформації для польських підприємців, які хочуть тут інвестувати в Україні. До нас звертаються найбільш польські підприємці, які хочуть тут, в нашому консульському округу, почати бізнес якийсь, і тут питаються якісь там умови. І конкретно вже.
Власне, цікаво.
Чи мають якісь проблеми? О, то також до нас звертаються, як треба, <laughs> знаєте, якісь там.
Чи багато останнім часом зверталося, ну, польських громадян, які хотіли би тут відкрити бізнес на Волині чи в Рівному, на вашому?
Ми в минулому році організували три такі семінари в рамках проєкту «Відбудова України». І так, на перший семінар в Луцьку приїхало майже 100 таких польських підприємців. То є представників польських, 100 польських підприємців, які думають тут розвинути якусь діяльність. Потім було в Рівному, то вже було трошки менше. І ще в Тарнополі. Але треба сказати, що ця група більш-менш та сама, так? І у нас є також декілька, ну, можна сказати, десь там біля сотні фірм, які вже працюють в Україні, і ніякі, ну, некоторі з них дуже, дуже такі великі фірми. Фірма Plastics, тут маємо Modern Expo в Луцьку, це польсько-українська. І завжди були зустрічі з ними, і вони розповідали про умови ведення бізнесу в Україні, на що треба звертати увагу, Як підійти до кожної теми. Так що я думаю, що більш-менш ці люди свідомі, як працювати в Україні. І наскільки я знаю, є вже якісь два-три, ну, можна сказати, проєкти, які вже в процесі.
А які сфери найбільше цікавлять польських підприємців?
То, що я пам'ятаю, то так, меблі, то є дерев'яний, так можна сказати, дерев'яний, то в Рівному. IT також, якісь такі центри послуг, то це в Україні ще це не розвинуто, може в Києві більше, але в великих містах то є, що якась фірма є і дає послуги іншим фірмам, наприклад в бухгалтерії і так далі, що не треба мати своїх працівників до таких речей, але одна фірма обслуговує декілька інших фірм. Ну, то такі плани створення таких підприємств, знаю, є.
Ну, наразі і будівництво.
Будівництво, ось також, будівництво дорог, так, якісь інвестиції таких, ну, з відбудови, можна сказати. Так.
Дякуємо. Наразі у нас всі запитання. Дякуємо за розмову. Нагадую, що це був проєкт «В умовах війни» Центру журналістських розслідувань «Syla Pravdy». І підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливих новин. Поки цей матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що дипломатична місія Славоміра Місяка у Луцьку підійшла до завершення. Наприкінці квітня він офіційно попрощався з волинянами і представниками місцевої влади. Ми також дякуємо консулу за роки роботи на побудову дружніх відносин між нашими народами.